Ну і одразу до суті перейдемо. От вчора читала Фейсбук новопризначеного міністра, тому що міністерства, в принципі, ще немає, Юрія Стеця. І от він в його звіті за останні 2 доби, перше, що він написав, це він написав, що зустрівся з відомими медіаюристами. Попрацювали над положеннями МІП, тобто Міністерства інформаційної політики, всі їхні думки враховані, без винятку. До Тетяни Котюжинської, як до медіаюриста, перше запитання. Ви були на цій зустрічі?
Ні. Ні, принципово ні. Ми вважаємо, що будь-які такі зустрічі не мають розцінюватися як підтримка медіасередовища, як підтримка медіаюристів. Всі медіаюристи тут одностайні. Дане міністерство буде протирічити не просто законодавству України, не просто Конституції України, статті 34 Конституції України, буде протирічити міжнародним зобов'язанням України в частині виконання Україною Конвенції захисту прав людини та основоположних свобод. Держава не має права втручатися таким чином в інформаційну сферу. Зобов'язання держави чітко викладені в міжнародних документах і актах. І маємо розуміти найголовніше – предмет регулювання. Предмет регулювання – інформаційна політика, вона може в державі полягати в двох таких напрямках. Перший – позитивні зобов'язання держави – це надавати громадянам інформацію якнайбільше, для того, щоб вони могли зробити свій усвідомлений вибір, для того, щоб вони могли реалізувати своє право керувати державою. От стаття 5 Конституції України, яка каже, що народ є джерелом влади, вона якраз тісно пов'язана з тим, щоб громадяни могли реалізувати своє фундаментальне право, право на інформацію, право на самовираження. І тут є друга функція держави, от крім такого позитивних зобов'язань, негативні, тобто утримуватися від неправомірного обмеження прав громадян на збирання, зберігання та поширення інформації. Ну, це є обов'язки держави. Те, що стосується виконання позитивного обов'язку, в Україні прийнято і діє закон про доступ до публічної інформації, закон України про інформацію. А те, що стосується негативного обов'язку, діє законодавство України, яке встановлює відповідальність за поширення недостовірної інформації, за зловживанням права на інформацію, от зокрема те, про що говорять, тобто заклики до розпалення міжнаціональної ворожнечі, пропаганди війни, пропаганди тероризму. Це все передбачено законодавством України. Відповідні компетентні органи є, це суди передусім. Тільки суд може обмежувати право на доступ до інформації, навіть якщо справа порушується і розслідується щодо закликів до пропаганди війни, там, тероризму тощо, то все одно в кінцевому <clears throat> випадку це має бути рішення суду.
Це має вирішити суду. От є.